Масштабний удар по Криму, жахливі вибухи навколо. Нарешті суне розплата для Кримського мосту і залишків флоту Р Ф. Нова потужна атака понеслася на півострів як сигнал, що Україна закінчить розпочату справу. А саме повне позбавлення півострову від рашистської присутності, денацифікація Керченської прибудови, військових баз і аеродромів. Як зараз із цим справляються атакамси, переглядаємо далі. Ну а ми вітаємо всіх глядачів. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися. На Крим полетіли ракети, вибухи лунають одразу в кількох містах півострова під ударом Кримський міст. Зокрема, повідомляють про вибухи в Джанкої та Севастополі. На Кримському мосту відбулося дещо дивне. Відомо, що рашисти заявляли про ракетну небезпеку по всьому півострові. Спершу там лунала сирена, а потім місцеві почули звуки вибухів. Окупанти припустили, що в бік півострова було запущено ракети «Шторм Шедоу» і «Атакамси». За інформацією каналу «Кримський вітер», звуки вибухів чули в районі Джанкойського аеродрому. Саме туди напередодні партизани зафіксували переміщення систем П П О. А у соцмережах активно поширились повідомлення про атаку. Сімферополь і тил. Возможно, в вашу сторону ракета. Возможно, пуски ракеты, предположительно, «Шторм Шэдоу». Аккуратно там по ракетам Керчь, Тамань, Феодосия. Атмосфера у кримських пабліках явно нерадісна, навіть дещо гнітюча. В укрытие срочно, Севастополь, всем прятаться. Так публікують у всіх пабліках хвилюючі повідомлення. Щось типу Керч, небезпечно, працює П П О, ну і просять не знімати роботу, яку, звичайно ж, відразу почали записувати на відео. Цікаво, що у момент тривоги у Криму над Румунією працював розвідувальний літак НАТО. І зазначається, що патрульний літак Боїнг Пі вісім А «Посейдон» В М С С Ш А злетів із авіабази НАТО Сігонелла на острові Сицилія і чергує в напрямку Криму над узбережжям Румунії. Пі вісім А призначений для виявлення та знищення ворожих підводних човнів в зонах патрулювання, розвідки, а також участі в протикорабельних і рятувальних операціях. Агенти руху АТЕШ інформують про можливі прильоти на півострові, підтверджують вибухи в Красногвардійському районі Криму.
І повідомляє також про масовану атаку дронів на Крим. Серед цілей Зе Ес У у Криму, по яких б'ють, це аеродроми, командні пункти, нафтобази. Але ключова ціль, яку намагаються вразити, це Кримський міст. Генштаб України підтвердив, що Україна завдала удару по морському нафтовому терміналу в окупованому Криму напередодні. А Міноборони Британії оприлюднило знімок палаючого терміналу. За даними британської розвідки, українські удари продовжують поступово послаблювати рашистські військові можливості на Кримському півострові. Цитую, до числа цілей, за якими було завдано ударів, також входили системи П П О, аеродроми, командні центри, військово-морські об'єкти, логістичні об'єкти та міст через Керченську протоку. Так зазначають в Міноборони Британії. І найбільший у Криму нафтовий термінал у Феодосії, який українські військові атакували, горів близько тижня. Впродовж кількох днів на території нафтобази вибухали резервуари. Окупанти були змушені навіть евакуювати населення. Пожежа пошкодила дванадцять резервуарів, вісім з них повністю знищено. Також згоріли будівлі на території бази. Крім резервуарів, також було сильно пошкоджено інфраструктуру терміналу. За даними Астра, нафтобаза була атакована двома ракетами «Атакамс». Внаслідок удару було пошкоджено цистерни об'ємом десять та п'ять тисяч кубометрів. Крім того, спіткало рашистів і інше лихо. Перекинулося величезне судно Р Ф у морі. Вантажне судно Григорій Лавцов, вщент заповнене щебенем та піском, просто пішло на дно. Розпочато пошуково-рятувальну операцію, однак є інформація про двохсотих серед членів екіпажу. Інцидент трапився в Ерафії біля берегів Сахаліну. За словами губернатора Сахалінської області Валерія Лімаренка, біля берегів Корсаківського району перекинулося вантажне судно, яке перевозило щебінь та пісок. Попередньо під час перевантаження стався крен і судно перекинулося. На борту було сім членів екіпажу, трьох із них врятували судна, що підійшли на допомогу. Доля ще чотирьох членів екіпажу невідома. За іншими даними, під час перекидання судна загинуло двоє людей. Ще одного чоловіка змогли знайти і дістати з води. Його госпіталізовано. У пошуково-рятувальних роботах беруть участь два буксири та рятувальне судно. Сахалінська транспортна прокуратура розпочала перевірку. До слова, раніше ГУР Міноборони України провела успішну операцію та вивела із ладу тральщик Балтійського флоту Зе Ес Росії Олександр Обухов. За інформацією розвідки, корабель базувався в місті Балтійськ та мав виходити на бойове чергування. А через появу отвору у газоході до двигуна потрапила вода. Обухов захлинувся. Ну і тепер рашистський тральщик став на капітальний ремонт, і це може виявитися серйозною проблемою. Пошкоджений двигун М п'ятсот три доволі дефіцитна річ. Ремонт ключової установки на кораблі технічно складний та дороговартісний. Виведений з ладу ворожий корабель зовсім нещодавно, у липні цього року, проходив ремонтні роботи в місті Санкт-Петербург, йдеться у повідомленні.
У ГУР додають, що Обухов – це вже другий знешкоджений корабель Балтійського флоту зе ес ер еф за останні півроку. А за даними Defense Express, Ерефія наблизилася до втрати всіх своїх субмарин в Чорному морі. Успішне ураження підводного човна Чорноморського флоту ер еф Ростов-на-Дону у Севастополі ставить під сумнів можливість окупантів ремонтувати свої підводні човни в Чорному морі. Без ремонту рашистські субмарини як мінімум не можуть вийти в море, а як максимум зазнають аварії під водою. До такого висновку перейшли у виданні Defense Express. Окрім остаточно потопленого Ростова-на-Дону в Чорному морі, ер еф тримає ще три підводних човни аналогічного проєкту. Це «Варшав'янка», Б двісті шістдесят п'ять «Краснодар», Б двісті шістдесят вісім «Великий Новгород» та Б двісті сімдесят один «Колпино», а також проєкту «Палтус», Б вісімсот сімдесят один «Апроса». Експлуатація всіх трьох варшав'янок вкрай активна, тому потреба їх ремонту вища за норми мирного часу. Навіть в бухті Новоросійська ворог тримає їх в напівзануреному стані. Основним ремонтним заводом підводних човнів в Чорному морі для Арафії є Севастопольський морський завод, тобто для повноцінного ремонту їх необхідно загнати під удар в окупований Севастополь. Р Ф не має практичної можливості відправити підводні човни на планові ремонти на Кронштадтському морському заводі на Балтиці, оскільки Босфор перекрито для військових суден Туреччиною. Ба більше, дуже сумнівною є можливість їх втечі і через Чорний хід, Азовське море та Дон. Єдина можлива альтернатива – судноремонтний завод у Новоросійську, але він ніколи не займався підводними човнами. Цитую, звісно, це не означає, що в Р Ф вже завтра всі підводні човни стануть на причал. Більше того, скоріш за все, відсутність регламентних ремонтних робіт навряд взагалі змусить командування решток Чорноморського флоту щось змінити. Але виведення з ладу чотирьох підводних човнів Р Ф – це лише питання часу, наголосили аналітики видання. А морські дрони С Б У, якими часто вражаються судна рашистів, вже змінили уявлення про війну на морі. Зараз їх вивчають у НАТО, про що пише політолог Тарас Загородній. Експерт підкреслює, що морські дрони С Б У змінили ситуацію на Чорному морі на користь нашої держави. Українська розробка випередила свій час, і саме тому методику її застосування зараз вивчають провідні спецслужби, флоти і армії всього світу. Успішні атаки на Кримське місто на десятки кораблів Р Ф довели ефективність нашої стратегії і тактики, вважає політолог. Загородній також робить акцент на фінансовій стороні справи. Морські дрони в сотні разів дешевше кораблів Ч Ф Р Ф. Однак це не завадило саме дронам кардинально змінити ситуацію на Чорному морі. Причому, коли ми говоримо про розробку С Б У, то Sea Baby – це не просто дрон, а багатоцільова платформа, яка також може виконувати дистанційне мінування та стріляти з системи залпового вогню «Град».
Так наголошує експерт. А раніше стало відомо, що заступник командувача об'єднаного командування сил НАТО в Норфолку, це штат Вірджинія, США, контрадмірал Тімоті Генрі заявив, що успішний досвід України щодо знищення частини значної Чорноморського флоту Р Ф шляхом ефективного застосування морських дронів С Б У та інших технологій є предметом вивчення з боку країн НАТО. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!